И как бабахнуло.
Я, я кровь. Дядь Лень, что вы?
А ось. Да это стекло.
Ну, отлетел, да.
Стекло. Стекло.
Співробітники полку поліції особливого призначення надають першу допомогу чоловіку, що постраждав унаслідок атаки дронів на Харків ввечері тридцятого січня. Окупанти вдарили безпілотниками по двох районах міста. Пошкоджено приватний будинок, магазин, автомобілі, кафе, у багатоповерхівках вибито вікна. Загалом четверо постраждалих. Під час огляду місць влучань слідчі виявили уламки ворожих дронів, моторошний звук яких чули мешканці будинків перед вибухами.
Звук був такий, що він летить вже от, от, от. Ну, от. Потім жахливий удар. Е, з- з- Зразу вилетіли вікна, е, бо це було, мабуть, у проїжджу частину дороги. Хвиля накрила, всі оці повилітали, які повилітали. Потім через, мабуть, хвилини дві наступний теж мопед, ну, теж з гуркіт такий. Потім жахливий удар, але це вже там. І третій теж, мабуть, там. Ну, звук жуткий, про- просто жахливий.
У Юрія сильно побита автівка, яку він на ніч поставив поряд з будинком.
Сквозное пробитие, стекол нету, двери разор... ну, пораскрывало. Ну, ремонтировать надо. К сожалению, ну, как ребята сказали, что еще выплат по автомобилям нет, по квартирам уже есть, где подаются, по автомобилям еще нет.
Чоловіки перевіряють стан автомобіля та його здатність їхати на С Т О своїм ходом. У Слобідському районі комунальники забивають вибиті вікна в житлових будинках. На Салтівці, де був пошкоджений один приватний будинок, ремонтують покрівлю та закривають пошкоджені контури.